Жіночі сукні і туніки Esmara. Така в полосочку запакована, розмір L. Така ж в розмірі S. Тунічка, гарний принт тканинки з надписом в розмірі L. Така ж запакована в розмірі М. Ляна сукня на гудзичках в розмірі 40-42. Блакитна тунічка в розмірі L. Легенька повітряна сукня в розмірі М. Рукавчики вільні на манжетику. Біла сукня дуже гарна в розмірі L, без рукавчиків. І така ж синя в розмірі L. І запакований такий самий варіант сукні в розмірі XL.